Це туторіал на цей голос. Ну що ж, так як я казала, що він буде у CapCut, заходимо у CapCut. Обов'язково це відео повинно бути з озвучкою. Також видаляємо закінчення. Для цього треба просто зняти і видалити. І потім натискаємо на саме відео. Листаємо самий кінець, і є такий у нас аудіоефект. У нас є голосові фільтри типу. Ну, а взагалі нам треба зайти тут у характер голосу. Ось бачите, тут характер голосу. І знайти тут фокусник. Так, зараз. Ось я вам його покажу. Ось він у мене в самому кінці. Я натискаю, і ось це голос. Ну і все, а на цьому все. Всім па-па!